Підтримуйте один одного, даруйте радісні моменти та слухайте українську музику на Миколаїв на Дністрі. У програмі «З любов'ю дякую тобі» школярі 8 Б класу Миколаївської школи номер 1 вітають з іменинами класного керівника Марію Кушнір. Нехай кожна мить приносить сотні шансів зробити життя ще яскравішим, а будь-яка хвилина дарує тільки вдачу і море позитиву. Нехай ангел-охоронець береже вас усіх від негараздів, а Господь обдаровує благодаттю. Колектив фінансового управління та апарат Миколаївської міської ради щиро вітають з днем народження Зоряну Москалюк, начальницю фінансового управління. Бажають міцного здоров'я, здійснення задуманого, спокою та благополуччя. Федора Андрусика, майданівця, члена громадського формування «Миколаївська народна самооборона» першої мобільної групи, який святкуватиме день народження 25 вересня, друзі та побратими вітають зі святом та бажають наснаги, сили, здоров'я і всіх благ. 21 вересня – свято Різдва Пресвятої Богородиці. Багато миколаївчан цей день празникують, а також святкують праздник у Криниці та Ричагові. Редакція вітає вас зі святом! Добра усім та щастя! Хай Матір Божа охороняє та захищає. Авторська пісня про Миколаїв Олега Роя «Любов мольфара» у виконанні Юлії Костів та Богдана Стояна.
Місто і люди, рідні, знайомі, люди, які вже ніколи не будуть такими, як колись. Залишається лише любов до частинки землі, до місця, де ти народився. І та любов назавжди.
Вже тепла немає, і трава пожовкла, красень Миколаїв закохався в жовку, і жбурляє жовтень у Дністер листи. Я хотів би, мамо, бути там, де й ти. Тут такі зорі, як інфузорі, серце палає у Миколаєві. Десь на Підліссі жевріє перша любов. Дівчина скелею стала, кажуть, вона дійсно кохала його. Пам-пам-пам-пам, пам-па-ба-бам, Пам-пам-пам-пам-пам. У садах зелених золоті ренети, ти питаєш кленів, мій коханий, де ти? Я в далеких горах п'ю зелений чай. Миколаїв рідний, ти мене чекай. Тут такі зорі, як інфузорі, серце палає у Миколаєві. Десь на Підліссі жевріє перша любов. Дівчина скелею стала, кажуть, вона дійсно кохала його. Зранку діти в школу, а батьки до праці, сядемо у коло, запалю багаття у бузковім платі, понад стріхи дим. Розкажу вам, браття, про чужі світи. Тут такі зорі, як інфузорі, серце палає у Миколаєві. Десь на Підліссі жевріє перша любов. Дівчина скелею стала, кажуть, вона дійсно кохала його. Пам-пам-пам-пам, пам-пам-пам-пам. Пам-пам-пам-пам-пам.